Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і відео про найбільшого українського виробника турнікетів SICH могло б початись з демонстрації інструкції по накладанню турнікета в моєму виконанні. Ідея була не моя і навіть не представників Січі. І я принципово відмовився. І причина дуже проста. Навіть найкраща відеоінструкція, створена справжніми професіоналами, не замінить реального навчання. Особливо по турнікетам. Їх треба вміти накладати вживу. Для того, щоб це зробити, треба ходити на тренування по такмеду. Як, наприклад, влаштувала компанія SICH для журналістів напередодні Дня вишиванки. До цього ж дня компанія випустила і особливі турнікети. Відмінність між ним і звичайним лише у паттерні на воротку. У всьому іншому це все ще турнікет SICH. Тобто турнікет без перебільшення світового рівня, який має достатню якість, щоб використовуватись в країнах НАТО на рівні cat, Soft W або S M X T. І коштує він при цьому удвічі менше за той самий cat. І я знаю, що у вас, скоріш за все, буде наступна думка. Що може бути такого в цих турнікетах? Невже важко зробити палку, яка буде закручувати навколо рани стрічку П В Х? Що китайці не можуть наробити дешевше? Можуть. Можуть і роблять. І їх навіть хтось замовляє. І вони ламаються, і поранений не доживає до весни. Наступний. Бо коли вам реально, реально потрібен турнікет, ви знаходитесь в ситуації, коли у вас один, один єдиний, один єдиний шанс накласти цей турнікет. Бо згідно статистиці, вісімдесят відсотків поранених гинуть за дві-три хвилини від втрати крові. І ті, хто вижив, виживають завдяки турнікетам. Про це говорили і військові під Покровськом, і медики зі Львова, і перехожі в Києві та Чернігові. Приліт, де б ви в Україні не жили, може бути під вашим домом. І кожен турнікет – це шанс порятунку людини. шістсот гривень за такий шанс? Ну це смішно. Якщо, звичайно, турнікет якісний з самого початку. Бо якщо турнікетів у вас два і один зламається, часу накласти другий вже не буде. Бо, да вибачить мене алгоритм Ютуба, але втрата гемоглобіномістких рідин просто не дозволить пораненому дубль два. Звичайно, можна виготовляти титанові турнікети з синтетичного шовку, зібраного янголами на схилі гори Фудзіяма. Такі турнікети не порвуться і не зламаються ніколи. Але уявіть собі, скільки вони будуть коштувати. І у цьому проблема будь-якої армії світу.
І у нас, і на болотах, і в НАТО баланс між надійністю і вартістю. Можливість забезпечити, скажімо, турнікетами цілі армії на сотні тисяч солдатів. І не по одному екземпляру, бо на складах вони теж мають бути. І тренувальні операції з ними теж потрібні, що теж навантажує потік, бо турнікети навіть найкращі, найкращі поголовно одноразові. Потренувались, викинули або залишили сувеніром. Тобто, просто осягніть факт, що компанія SICH Україна створила турнікет, який і коштує відносні копійки, і працює в спеку, в мороз, в бруд, будучи мокрим від води і навіть гемоглобіномістких рідин, і при цьому має сертифікацію як ЄС, так і НАТО. Уявіть, наскільки це круто. Турнікет, до того ж, універсальний, працює на кровотечах від п'яти до сорока сантиметрів, має довжину не менше дев'яноста трьох сантиметрів, вагу сто п'ять грамів, фіксувальні деталі тут з дюралюмінію, а на стрічці для позначень є спеціалізоване напилення, де можна робити позначки про дату накладення суть будь-яким гострим предметом, ножем, гвіздком, гільзою, що під руками буде. І круто те, що Січ виробляє не тільки турнікети, як на кінцівки, так і абдомінальні. Є компресійні кровоспинні бинти, стерильні, вакуумно запаковані з пластиковою застібкою. Є і підсумки, і, що особисто мене зацікавило, мультитули, включно з ножами. Я б хотів собі мати такий ніж на випадок Д Т П. У мене з початку повномасштабки, коли я переїжджаю через мости, періодично накатує паніка, що по мосту прилетить ракета, я не встигну вибратись з машини. Тому мене і зацікавив ось такий ось простий мультитул. Ніж стандартний, ніж для пасків безпеки і вольфрамовий стержень для биття скла. Е, єдине, що я не знаю, яка у леза сталь, і руків'я трішки хотів би пофарбувати, бо хочу мати помаранчеве, а паракорд тут не накрутиш, бо лезо висувне. Чому я хочу помаранчеве? Бо помаранчевий колір один з найменш поширених у природі, тому найбільш контрастний. Якщо я ніж загублю, то шанси знайти помаранчевий будуть максимальні. Не гарантовані, але максимальні. І точно більше, ніж з синім, чорним або білим. По цій же причині я і турнікети собі попросив помаранчеві. Е, вони бувають різних кольорів. А, і частиною їх я передам Зе Се У. Якщо ви, до речі, хочете до цього залучитись, посилання будуть в описі під відео. На збір під такмед і на організацію «Дика Пошта», де стою я. Ми зараз на корчі збираємо, тому долучайтесь. Підсумки наступні. Купувати українське і треба, і корисно, і вигідно. Особливо, якщо мова заходить під турнікети, і особливо під турнікети від компанії SICH. Їх варто мати в аптечці під власне використання, їх варто купляти та замовляти героям-котикам Зе Се У. І загалом варто підтримувати виробника, якого оцінили в НАТО. Тому так, рекомендую. Тільки обов'язково, очевидно, але все ж, запишіться на такмед, як тільки зможете. Просто тому, що рятувати життя треба вміти вживу. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях напишіть, який колір турнікета ви б собі хотіли придбати. Якби б хотіли придбати собі турнікет, чи який ви собі придбали особисто, яка у вас аргументація? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!